Поліцейські затримали зловмисницю, підозрювану у підпалі господарської будівлі. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Внаслідок пожежі будівля хлів була повністю знищена вогнем. На щастя, обійшлось без постраждалих. За скоєне підозрюваній загрожує покарання – позбавлення волі на строк до десяти років. Повідомлення про пожежу, що сталася на території домогосподарства в одному із сіл Золочівського району, надійшло в поліцію шістнадцятого травня близько двадцятої нуль нуль. За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група Золочівського районного відділу поліції. Після локалізації пожежі правоохоронці встановили, що причиною займання господарської будівлі хліву був підпал. Будівля була знищена повністю вогнем, постраждалих внаслідок події немає. Проведеними заходами правоохоронці встановили, що до вчинення підпалу причетна п'ятдесятивосьмирічна мешканка того ж села. Вона облила стіну будівлі легкозаймистою рідиною, підпалила її та втекла, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває.